Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT. Мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні ми поговоримо про найцікавішу та найпікантнішу тему – про гроші. У цьому відео ми розберемо доходи найкращих спортсменів планети та визначимо, хто з них заробив найбільше у 2023 році. Цей список ми склали згідно із даними Форбс, які порахували доходи спортсменів за період від літа 22 до літа 23 років. Перша десятка найбагатших спортсменів заробила за цей рік більше ніж 1 мільярд доларів, побивши рекорд доковідного 2018 сезону. У лідерах очікувано зірки футболу, але є і сюрпризи. Ну що, готові? Тоді поїхали! Кевін Дюрант далеко не перший баскетболіст у нашому списку. Його заробіток за рік склав 89,1 мільйона доларів.
Indiana's 4 of 5 from long range. Durant's got 11. Craig goes down. Durant has got a highlight!
Через свою інвестиційну фірму 35V Дюрант володіє частками в професійній лізі з лакросу, харчовому бренді Happy Viking, першій волейбольній лізі, бренді Mitchell & Ness, стартапі спортивного ПЗ ScorePlay і низці інших компаній. Причому всі ці інвестиції свіжі, їх він зробив за останній рік. Також варто зазначити, що Дюрант володіє власною медіа-імперією Boardroom і має один із найдорожчих контрактів із Nike, який нещодавно ще й став довічним. Лише Майклу Джордану та Леброну Джеймсу вдавалося отримати подібний тип контракту із цим виробником спортивного взуття. На дев'ятому місці легендарний Роджер Федерер.
Witness this match point. Oh! No, not the shot of
95,1 мільйонів доларів. У вересні минулого року швейцарець оголосив, що закінчить свою професійну кар'єру гравця і повісив ракетку на цвях після прощального матчу, який він зіграв у парі зі своїм головним суперником і другом Рафаелем Надалем під час Кубка Лайвера, комерційного турніру, у створенні якого, до речі, сам Федерер і брав участь у 2017 році. Незвичність перебування Роджера у списку полягає у тому, що він має найнижчий показник заробітку чисто від спорту у топ-50 рейтингу. Швейцарець заробив на корті лише 125 тисяч доларів за той самий єдиний і прощальний матч на Кубці Лайвера. Проте це ніяк не вплинуло на більш ніж десяток його спонсорських контрактів. А нещодавно він оголосив, що його особистий бренд RF...
What?
Стоп, стоп, RF розшифровується як Роджер Федерер, а не те, що ви собі подумали. Так от, його особистий бренд RF уклав ліцензійну угоду із виробником окулярів Oliver Peoples. Окрім того, він володіє часткою у швейцарській взуттєвій компанії On, яка дуже швидко і стрімко зростає. Уявіть масштаб його фінансової імперії поза кортом, якщо у першій десятці він єдиний атлет, який уже закінчив кар'єру.
Другий на сьогодні баскетболіст Стеф Каррі, який заробив за рік 100,4 мільйонів доларів. Цьогоріч Каррі вперше вдалося заробити більше 100 мільйонів за 12 місяців. Цьому не в останню чергу допомогла найвища зарплата за сезон у NBA у 48,1 мільйонів. Ба більше, з цього сезону він стане першим гравцем в історії ліги, якому заплатять понад 50 мільйонів доларів за один сезон, а саме 51,9 мільйонів доларів. Після краху FTX Каррі втратив свого найбільшого спонсора, а також на нього і кількох інших знаменитостей навіть подали до суду за введення в оману користувачів щодо надійності даної криптобіржі. Цю втрату він зміг компенсувати з лишком завдяки новій довгостроковій угоді з компанією Under Armour, яка діятиме навіть після закінчення його баскетбольної кар'єри, та партнерство з Chase Bank. А його мультимедійна компанія Anonymous Media виступила одним із продюсерів документального фільму про нього самого, який вийшов на Apple TV+ у липні цього року. Нещодавно баскетболіст також інвестував у платформу віртуальної реальності Golf Plus і стартап TMRU W Sports, які заснували відомі гольфісти Тайгер Вудс і Рорі Макінрой, щоб створити власну гольф-лігу. До цього ми ще повернемося. На сьомому місці розташувався представник гольфу Філ Мікелсон із доходом у 106 мільйонів. Гольф сам по собі досить багатий та високооплачуваний вид спорту, тому гольфісти часті представники подібних списків.
Making some noise just a moment ago, Phil Mickelson, second. Perfection.
Так от, Мікелсон минулого року перетнув психологічну позначку в 1 мільярд доларів, зароблених за кар'єру, але це до сплати податків. Гольфіст втратив деяких спонсорів, коли приєднався до описаної вище новоствореної LIV Golf, але у результаті це йому не нашкодило. Мікелсон є співзасновником компанії For Wellness, що виробляє кавові БАДи, та є одним із інвесторів, які нещодавно купили велику земельну ділянку під будівництво за містом Фенікс. Найбільший заробіток у гольфі він отримав завдяки другому місці на LIV Golf цієї весни.
Been very difficult throughout the week. Phil on the green and maybe.
Це досягнення принесло йому 1,6 мільйонів доларів. Далі у нас ще один гольфіст Дастін Джонсон із показником у 107 мільйонів доларів. Джонсон свого часу першим прийняв пропозицію взяти участь у турнірі LIV Golf, а у 2022-му отримав 35 мільйонів доларів призовими. Таке рішення, як і його колезі Філу Мікельсону, коштувало йому спонсорів, включно з Королівським банком Канади. Але загалом це допомогло Джонсону сильно піднятися у списку найбагатших спортсменів за останні 12 місяців. Адже торік він не увійшов навіть до топ-50. За участь у 5 турнірах LIV Golf у 2022 році гольфіст уже встиг заробити більше 3 мільйонів доларів. На п'ятому місці боксер Сауль Альварес – 110 мільйонів доларів.
Коли Альварес виходить на ринг, то гарантовано загрібає мільйони доларів призовими. Проте, як для спортсмена його калібру, у нього досить мало традиційних спонсорських контрактів. Але є угоди з такими серйозними компаніями, як Hennessy і Michelob Ultra. У кінці минулого року він підписав новий контракт з Excel Sports Management, тим самим почав збільшувати своє спонсорське портфоліо. Але у Альвареса є й інші статті прибутків. Боксер дуже активний підприємець. Саме він стоїть за відкриттям спортивних напоїв Йока, фітнес-додатком iCan і навіть мережею заправок Canelo Energy. Окрім цього, у нього є власна лінія одягу та брендована кредитна картка. Останній баскетболіст на сьогодні – Леброн Джеймс із заробітком у 119,5 мільйонів доларів.
LeBron for the tie.
Як ми вже дізналися з прикладу Альвареса, сьогодні провідні спортсмени стають ще й успішними засновниками та інвесторами. Але найяскравіший приклад такої підприємницької жилки, звичайно, Леброн Джеймс, який нещодавно став першим діючим спортсменом, який потрапив до списку мільярдерів Forbes. Окрім неймовірно довгого списку спонсорських контрактів, форвард Лос-Анджелес Лейкерс заснував компанію з виробництва спортивного харчування «Лідер» і фірму Springfield Company, яка створює і випускає телевізійний та інший розважальний контент. Крім того, він став продюсером фільму «Домашня вечірка», який вийшов у цьому році і знімався в особняку Леброна Джеймса.
Hey there. Go! Go! You are one handsome.
Кінг Леброн також володіє часткою в компанії Fenway Sports Group, якій належать такі спортивні гіганти, як Boston Red Sox, футбольний клуб Ліверпуль і хокейний Pittsburgh Penguins. Свого часу Джеймс став одним із перших інвесторів популярного бренду текіли Lobos 1707, а також вигідно вклався в Canyon Bicycle і екологічний виробник молока Natural Food. Також Леброн інвестував в набираючий в Америці популярність бренд спортивного одягу Mitchell & Ness. Нарешті ми дійшли і до футболістів. Третій сьогодні Кіліан Мбаппе – 120 мільйонів доларів.
Here's Mbappe! Oh my word! The
У торішньому рейтингу Мбаппе посів 35 місце. Цього ж року він зробив неймовірний ривок аж до третьої позиції. Довгий час єдиним спонсором Мбаппе залишалася компанія спортивного одягу Nike. У молодості Кіліан заявляв, що хоче рекламувати лише ті компанії та бренди, які відповідають його принципам та життєвим правилам. Проте зараз цей список значно розширився. Влітку спортсмен став послом Sorare, популярної фентезі гри, пов'язаної з криптовалютою. Окрім цього, француз ще й став першим футболістом, який рекламує годинники преміум класу Hublot. Чого коштує офіційна зарплата француза? У ПСЖ після його фінансового шантажу щодо переходу в Реал щомісяця виплачують Кіліану по 6 мільйонів євро, а загальна сума за рік виходить 72 мільйона євро. Зазначимо й той факт, що Мбаппе став фінансово найуспішнішим молодим атлетом до 25 років.
Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza.
Слідом на другому місці йде екс-партнер Мбаппе у ПСЖ Ліонель Мессі із заробітком у 130 мільйонів доларів. Після переходу аргентинця у Інтер Майамі на полі він тепер заробляє 54 мільйони вічно зелених. А ще цей трансфер відкрив Лео великі фінансові можливості. В США він зможе отримувати дохід від телетрансляцій клубу та у майбутньому навіть стане акціонером команди, а можливо й всієї ліги МЛС загалом. Поза полем у Мессі стабільно величезна кількість прибуткових спонсорських угод, зокрема з компаніями Adidas, Budweiser і Pepsi Co. Один лише контракт із фан-платформою на основі блокчейна Socios приносить футболістові 20 мільйонів доларів на рік. А у кінці минулого року Мессі ще й запустив нову інвестиційну компанію Playtime. І з урахуванням таких перспектив у наступних сезонах у Мессі є всі шанси опинитися ще вище у цьому списку. Ну і на першому місці, само собою, Кріштіану Роналдо із зарплатою 136 мільйонів доларів на рік. У листопаді Роналду пішов із футбольного клубу англійської прем'єр-ліги Манчестер Юнайтед і приєднався до саудівського клубу Аль-Наср, де він зараз отримує космічні 75 мільйонів доларів лише у межах футбольного поля. Саме контракт із саудівським клубом допоміг йому очолити список найбільш високооплачуваних спортсменів. Востаннє він був на вершині цього рейтингу аж у 2017-му, а загалом це його третє подібне досягнення. Його 136 мільйонів доларів – найбільша сума, яку вдавалося заробити футболісту в історії за один календарний рік. Воно й не дивно, бренди просто не можуть встояти перед Роналду і його фан-клубом, який налічує 850 мільйонів підписників у Facebook, Інстаграмі і Твіттері.
You must be feeling on top of the world after last night's goals.
Більше, ніж у будь-якого іншого спортсмена. Головна спонсорська угода минулого року була у Кріша з компанією Binance.
Join me on Binance.
Завдяки цьому, а також контрактами із Nike, Clear Herons, лакшері годинниками Jacob & Co та багато-багато-багато-багато чого іншого, заробітки Роналду поза грою досягли 90 мільйонів доларів. Ще один вагомий внесок у цю суму зробив його всесвітньо відомий особистий бренд CR7. В історії рейтингу Forbes тільки троє спортсменів змогли за рік заробити більше, ніж Кріро на цей раз. Це Роджер Федерер, Тайгер Вудс і Конор Макгрегор. Бонусом відзначимо, що в останні роки суми рекламних контрактів та зарплати атлетам неодмінно зростають. А гроші з Середнього Сходу тільки підливають олії в вогонь. Особливо це стосується заробітків поза кортами, рингами, полями та майданчиком. Для прикладу поясню. Роджер Федерер, Кріштіану Роналдо, Ліонель Мессі, Леброн Джеймс, Стеф Каррі та гольфіст Тайгер Вудс змогли б потрапити у топ-50 навіть без урахування їхніх спортивних доходів. Просто фантастика.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Я із багатої.
На цьому будемо закінчувати наш сьогоднішній випуск. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити нам лайки, писати коментарі, підписуватися на наш канал. А також напишіть у коментарях, чия поява у рейтингу здивувала вас найбільше. Займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До зустрічі рівно через тиждень.